Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про розвиток кікбоксингу у WAKO у місті Кривому Розі та про популяризацію цього виду спорту серед молоді та дорослих. Та більш детально про це ми поговоримо з заслуженим тренером України, президентом Криворізької федерації кікбоксингу WAKO Іваном Зінченко та його вихованцем, переможцем чемпіонату міста та області, призером чемпіонату України з кікбоксингу Кирилом Кінзельським. Радий вітати вас в нашій студії. Кирило, привіт.
Вітаю.
Вітаю.
Пане Іван, давайте почнемо з того, які досягнення у кікбоксингу WAKO, так, і Криворізької Федерації, ну, за останній період, можливо, за останній час.
Ну, за останній період у нас дуже великі досягнення. По-перше, на останньому чемпіонаті світу, який відбувався у листопаді минулого року, представники Криворізької федерації здобули срібло і світової першості, і бронзову медаль. Відповідно, спортсмени виповнили нормативи майстрів спорту міжнародного класу. Це такі спортсмени, як Безп'ятий Олег і Герасименко Ростислав. Також приймали участь у нас і Лавриненко Олександр, Галас Сергій. Всі ці хлопці на слуху, але за медалі не вдалося зачепитись.
Угу. А до чого зараз готуєтесь? Які плани на найближче майбутнє?
Ну, наразі ми готуємось до чемпіонату України, але вже пройшли в нас чемпіонат міста, чемпіонат області, де відбувались і формувались списки збірників, які поїдуть від області представляти наш рідний край Дніпропетровщину на чемпіонаті України серед молоді і серед дорослих. Серед дорослих трошки пізніше відбудеться, а зараз буде серед молоді.
Тобто зараз готуємось до чемпіонату України.
Готуємось Так, серед молоді.
Чудово. Кирило, як давно ти в цьому спорті? Ти досить юний, наскільки я знаю, тобі, ну, можна сказати, що тільки 11 років, так? Але в тебе вже, і ти переможець міста, переможець області змагань, так? Ти призер чемпіонату України з кікбоксингу. Як давно ти в цьому спорті і чим він тебе зацікавив?
Я вже 6 років в цьому спорті. Мені подобається цей вид спорту, тому що є друзі, є тренера, які підтримують мене та дають ну, не підтримку, а
Знання свої, тренери дають свої знання, свої вміння, передають.
Знання, так.
А що найбільше тобі подобається в тренувальному процесі, можливо? На тренуваннях, що найбільше подобається?
Ну, завдання, які тренера придумують та думають над цих завданнях.
Чудово. Так, пане Іван, перейдемо далі. Так, і яким чином федерація от і залучає молодь до заняття саме от кікбоксингом?
Ви знаєте, у нас багато різних заходів проходять. Одним із них є і майстер-класи, які відбуваються, які будуть наразі відбуватись 6 квітня і 11 квітня саме у такій програмі, як там, де будуть відбуватись донати на ЗСУ, на благодійні так, заходи.
Тобто благодійні такі заходи.
І не лише на цих, але на всіх цих заходах ми висвічуємо, наскільки класний цей вид спорту і наскільки він може бути і корисним, і в вихованні, і в становленні самої дитини.
Угу. А які перспективи розвитку кікбоксингу в Кривому Розі, от на вашу думку?
Ви знаєте, перспективи завжди залежать від фінансових можливостей. Поки вони є, ми ставимо найвищі цілі перед собою. Але незважаючи на всі моменти, які відбуваються, незважаючи на війну, ми сцепив зуби, йдемо вперед і досягаємо найвищих цілей.
Угу. А наскільки популярний WAKO, ну, давайте от в Кривому Розі і загалом в Україні?
Ну, чемпіонат України, наприклад, серед молоді, який минулого року відбувався, на ньому були присутні більш ніж 2000 спортсменів. Тому ці цифри говорять самі за себе. Але ці спортсмени не лише як кількісні, а на чемпіонаті України присутні найкращі, ті, які показують результат найвищий, і не тільки на чемпіонаті України, а на світовій першості. Про це говорить і досягнення на всесвітніх іграх, на які також наші спортсмени здобували ліцензії і здобували там вже такі нагороди високі, як, так, як у нас є такий вихованець, це Сананзаде Арфан, він ставав переможцем всесвітніх ігор і також здобував срібло.
Високі нагороди.
Ну, от, наразі також є в нас і вихованці, які в майбутньому будуть, тому що цього року буде відбуватись чемпіонат Європи, на якому розігруються ліцензії на наступні всесвітні ігри, які будуть проходити в Китаї. Вони проходять раз на 4 роки. Через пандемію вони були трошки зміщені на один рік. Тому зараз вони відбудуться в 2020, мають відбутись в 2025 році. От. Будемо боротись, гадаю, зможемо взяти ліцензії і там також будемо показувати так гарний результат.
Показати гарний результат. Я так розумію, що от зараз чемпіонат України, до якого ви готуєтесь, так, він і є цим переходом до чемпіонату Європи. Тобто будуть формуватись, відбиратись спортсмени у національну команду, і ви як заслужений тренер і тренер національної збірної України. Які ваші прогнози?
Ну, завжди цим і захоплює цей вид спорту, тому що завжди непередбаченість присутня. І кожен хоче стати номером один і представляти країну на міжнародній арені. Тому тільки покаже час. Ми готуємось на максимум, готуємо наших хлопців і дівчат, щоб вони гідно представляли Криворіжжя на чемпіонаті України, а далі вже і на міжнародній арені. Ну, от. Наша федерація тісно співпрацює з Федерацією таїландського боксу. Ну, от, туди також ми їдемо і відправляємо спортсменів, які також там здобувають певні досягнення.
Чудово. Кирило, що тобі дають твої досягнення? Ти переможець міста, переможець області, так? Я повторюю знову ж таки, призер чемпіонату України з кікбоксингу. От що дають тобі серед твоїх друзів, знайомих, сім'ї?
Ну, ці змагання мені дають опит. Опит та,
А якщо говорити саме про ці призові місця, які ти зайняв, от там серед твоїх друзів стало більше поваги, підтримують тебе батьки в цьому?
Ну так, підтримують батьки, підтримують тренера.
Я хочу сказати, що дуже пишаються їм його батьки. Вони спочатку, коли тільки привели, вони навіть і не здогадувалися, що в них настільки талановита дитина, яка може так себе проявляти. Він не багатословний, але дуже якісно себе поводить в ринзі. І я гадаю, що це майбутнє криворізького кікбоксингу. Все в нього вийде, і буде він і чемпіоном України, і чемпіоном світу, і Європи. Тому
Тобто Кирил доводить все на ринзі, так?
на ринзі, не словом, а ділом, так, так.
Не словом, а ділом, як то кажуть. Так, чудово. Ну що ж, Кирило, бажаю тобі успіхів. І, пане Іван, а в кінці, які поради ви б дали молодим спортсменам, які також мріють про якісь досягнення у світі кікбоксингу?
Я хочу сказати, що треба йти вперед, не зважати ні на які складнощі, ні на які труднощі. І завжди Всевишній нам і тому, хто йде, завжди дасть гідний результат, так, як він старався і на це заслуговує.
Чудово. Ну що ж, я хочу подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Звичайно, побажати вам і вашій федерації побільше розвитку та нових-нових планів та досягнень. Дуже дякую.
Дякую, дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми про розвиток та плани Криворізької федерації кікбоксингу WAKO. В гостях у нас були заслужений тренер України Іван Зінченко та переможець чемпіонату міста Кирил Кіндзельський. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.